Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами ознайомимося з новою пісенькою, яку будемо вивчати. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.
Де ж це в небі заховалось сонечко? Ось краплинка впала на долонечку, і звучить музика легка й нова, на дзвіночках дощик виграва. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Мокре листя пада на стежиночки, срібний дощик, ніби намистиночки, поливає і дерева, і поля, і йому радіє вся земля. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля.
А тепер я пропоную вам ознайомитись з новими музичними вправами, які ми будемо виконувати.
Я сонячний промінчик долоньки покладу.
Grr cha cha, grr ha ha, grr vumba, grr ha ha.
А зараз ми з вами ознайомимося з новим музичним твором. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.